Привіт! У цьому відео розв'яжемо 10-ту SQL задачу із сайту HackerRank, яка називається Weather Observation Station 6. У цій задачі нам потрібно вивести список міст, які починаються на голосну літеру А, Е, І, О або У з таблички Station. Визначення з таблички Station показано на рисунку зліва. Як бачите, вона складається із п'яти стовпчиків: ID типу number, City типу varchar, State типу varchar, lat n та long W типу number. Що ж, для початку давайте виберемо зручну для нас СКБД. У даному випадку я виберу mssqlserver та починаємо писати наш запит. Цю задачу можна зробити різними способами. Я вам покажу, як її зробити за допомогою використання вбудованої функції left та оператора in. Що ж, давайте пишемо select, назву поля, яке ми хочемо вивести, у даному випадку city, далі from, із якої таблички Station. Так як нам потрібно вказати фільтр, коли наше місто починається із голосної літери, то пишемо where left city 1 in і у дужках вказуємо усі наші літери, з яких може починатися назва нашого міста. А, Е, І, О або У. Або У. Так. Що означає ось цей код? Left City 1. Що це означає? Це означає те, що ми витягуємо перший символ із назви міста. Ну, першу літеру із назви міста в даному випадку. Далі оператор in дозволяє нам перевірити множину значень. Якщо у нас перша літера буде якась із ось цих літер, тоді умови фільтрації тут пройдуть. Також, як написано в умові задачі, нам потрібно виключити дублікати, тому пишемо тут після select distinct, щоб нам виявилися тільки унікальні значення. І запускаємо наш код. Як бачите, запит успішно виконався. Тепер натискаємо Submit Code для того, щоб HackerRank прийняв нашу відповідь. І як бачите, задача успішно розв'язана. Всім дякую за увагу.